Вже не раз ми розглядали небезпечну співпрацю між КНДР та Росією, але вона знову набуває нових загрозливих обертів. Публічне визнання, що Кремлю таки довелося позичати військових в Кім Чен Іна, спонукає думати про те, чим небезпечна дружба між диктаторами. То що це – ведмежа послуга по КНДРівськи чи спроба назавжди розділити світ на друзів і ворогів Путіна?
Виклики, які доводиться долати Москві під час повномасштабного вторгнення в Україну, врешті змусили Кремль іти на позички до Китаю, Ірану і Північної Кореї. Нині світові диктатори активно демонструють свою співпрацю і публічно окреслюють мотиви й подальші наміри. Про те, що російська армія почала залучати північнокорейських військовослужбовців до штурмових операцій у Курській області, українська розвідка повідомила ще наприкінці минулого року. В ГУР також уточнили, що солдати КНДР діють у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ загарбників. Аналітики певні, що Пхеньян готувався до цього кроку заздалегідь, ба більше, саме Кім Чен Ин особисто запропонував ПУТІНУ своїх солдатів.
Північна Корея була одним з найактивніших прихильників війни Росії проти України, а Кім пообіцяв повну підтримку у так званій священній війні Путіна за регіональний мир і міжнародну справедливість. Американські, українські та південнокорейські офіційні особи заявляють, що на додаток до живої сили Пхеньян надсилає снаряди та іншу зброю, якої відчайдушно потребує Росія, можливо, в обмін на економічну та збройну підтримку. Із допису видання The Washington Post.
Від 50 до 100% снарядів, які російська артилерія запускає на фронті, були завезені з Північної Кореї. Про це йдеться в спільному розслідуванні агентства Reuters та британської дослідницької організації Open Source Center. Постачання зброї розпочалося у 2023 році, відразу після візиту тодішнього міністра оборони Сергія Шойгу до Пхеньяна. Пік постачань – 7 партій за місяць – припав на січень 2024 року. Зараз вантажні судна перевозять приблизно 3 партії снарядів на місяць, звітують викривачі.
З вересня 2023 до 17 березня 2025 року російські вантажні судна «Ангара», «Марія», «Майя-1» та «Леді Р» перевозили військові вантажі з порту Раджин у КНДР до російських портів Дунай і Східний 64 рази. Усього на них було щонайменше 15 809 контейнерів, свідчать супутникові знімки. Також вантажі з Північної Кореї йшли залізничним мостом Дружби через річку Туманна в Примор'ї. Зі звіту агентства Reuters та британської дослідницької організації Open Source Center.
Близько 600 північнокорейських військових загинули на стороні Росії проти України. Такі цифри повідомляє розвідка Південної Кореї. Загалом Пхеньян позичив ПУТІНУ 15 тисяч осіб. В Сеулі визнають, солдати Кім Чен Ина отримали цінний бойовий досвід.
Після 6 місяців участі у війні північнокорейські військові стали менш некомпетентними, а їхня бойова спроможність значно покращилася, оскільки вони звикли використовувати нову зброю, таку як безпілотники. В обмін на відправку військ та постачання зброї Росії, Пхеньян, схоже, отримав технічну допомогу щодо шпигунських супутників, а також безпілотників і зенітних ракет. Зі звіту розвідки Південної Кореї.
Розміщення північнокорейських солдатів в Курській області було здійснено відповідно до договору про взаємну оборону Пхеньяна і Москви. Кремль офіційно дякує корейським друзям, а Північна Корея публічно підтверджує, що допомагає країні-агресорці. Політологи певні, що зупинити диктаторів буде нелегко. Тим часом Вашингтон заявив, КНДР відтепер відповідальна за війну Росії проти України.
Треті країни, такі як КНДР, сприяють затягуванню війни між Росією та Україною. Відповідно, вони несуть відповідальність за це. Ми й надалі стурбовані безпосередньою участю КНДР у війні. Розміщення військових підрозділів КНДР у Росії та будь-яка підтримка, яку Російська Федерація надає КНДР у відповідь, мають припинитися. Із заяви Державного департаменту США.
Росія масштабує співпрацю з Північною Кореєю, Іраном і Китаєм, заявив головнокомандувач Збройних сил США в Тихоокеанському регіоні Самюель Папаро. Відтак кожна держава використовує слабкість іншої для взаємної вигоди, наголосив військовий, та зазначив, такі відносини руйнують світовий геополітичний устрій.
Russia's growing military cooperation with China adds another layer of complexity, creating a compounded challenge with the deepening cooperation among China, Russia, and North Korea.
Поглиблена військова співпраця Росії з Пекіном додає ще один рівень складності. Це потужний виклик, адже йдеться про відносини між Китаєм, Росією і Північною Кореєю.
And China and Russia's Pacific is a growth enterprise.
А Тихоокеанський флот Китаю і Росії – це об'єднання, що постійно масштабується.
U.S. INDOPACOM deters these challenges to regional stability and competition and crisis while maintaining the availability to prevail.
Індо-Тихоокеанське командування США поки що стримує ці виклики регіональній стабільності, конкуренції і кризовим ситуаціям, зберігаючи запас міцності, необхідний для суттєвої переваги.
That margin is eroding, as Chairman and Ranking Member have discussed.
Попри намагання Путіна залякати світову спільноту і залатати катастрофічні втрати на фронті північнокорейськими солдатами, сили оборони продовжують створювати додаткові проблеми для Москви. Щодня та систематично українські захисники нищать росіян разом із поплічниками чи найманцями, яких Кремлю довелося залучати на поле бою. Зрештою, це доводить один із епізодів на Курщині, коли 8 штурмовиків лише за один бій ліквідували 25 солдатів з Північної Кореї.
І з нами на зв'язку Олександр Мусієнко. Щодо нашої теми, хотілося б проговорити перспективи, власне, подальшої участі армії КНДР в російсько-українській війні. Наскільки їхня участь буде масштабована, які умови для цього потрібні і, зрештою, про імовірність появи цих вояків в суттєвій кількості вже на суто українській території, мається на увазі в міжнародно визнаних межах.
Я думаю, що все буде залежати від того, чи домовляться про ціну. Безумовно, треба розуміти, що Північна Корея вимагає за це досить суттєву плату. І ця плата виражається у тому, що Росія допомагає Північній Кореї розвивати свій підводний флот атомних субмарин. Крім того, Росія допомагає Північній Кореї і Кім Чен Ину, в тому числі, треба розуміти, що і, скажімо так, виведені на міжнародну арену як потужного гравця. Тому це все питання ціни. І якщо ціна буде прийнятна для Кім Чен Ина, якщо він це буде сприймати як, скажімо, переваги для себе по зміцненню свого авторитета серед різного роду диктаторських режимів. Що стосується появи північнокорейських військових на окупованій частині території України, я би не виключав, що це може бути. Зрештою, треба розуміти, що саме в Курській операції вони понесли великі втрати, але певна частина їх залишилася і не виключено, що Росія їх може задіяти на Донеччині, де зараз є для ворога пріоритетний напрямок.
Зважаючи на те, що росіяни втрачають і техніку, і особовий склад, відповідно, його треба поповнювати. Тож відкрита російська мобілізація або залучення все ж іноземних військ і ось ці постійні вербування іноземців, мається на увазі китайців, індусів і, зрештою, всіх, всіх гастарбайтерів. Чи можемо ми говорити про повноцінну заміну або ж систематичний, але тимчасовий ось такий крок, ну і які можливості саме цього треку у компенсації російських втрат?
Ну, насправді треба розуміти, що ще від початку повномасштабного вторгнення практично, як тільки Росія отримала дуже потужну відсіч і не змогла взяти Київ, те, що вони планували зробити, одразу були великі втрати, на які, я думаю, ніхто і не сподівався і не розраховував. Тому Росія вдалася до двох дій. Перше, вони вже почали тоді, ще в 22-му році була заява міністра закордонних справ Лаврова, що вони почнуть залучати так званих добровольців з країн Близького Сходу, Лівану, Сирії і так далі. І друге, на що вони зважились, це на те, що Путін у вересні 22-го року був вимушений оголосити мобілізацію. Але попри все, попри те, що діє мобілізація, попри те, що вона продовжується в Росії, це подається як служба за контрактом начебто, насправді видно, що їм не вистачає сил, і очевидно, що вони покладають великі надії на тих, кого можуть залучити з-за кордону.
Але я можу сказати, що, звичайно, коли ми говоримо про втрати, які несе ворог протягом місяця, вони значно перевищують те, що вони можуть вербувати протягом того ж місяця і поставляти безпосередньо на фронт. Не можна компенсувати виключно за рахунок найманців. Крім того, досить часто це люди, попри все, вони менш навчені, менш підготовлені. Основна їхня мотивація – гроші. Як ми бачимо, доволі таки часто представники різних держав і різних континентів потрапляють в полон. І дуже часто складається така картина, що їх не дуже то й навчали і готували. Вони відверто повелись на те, що їм будуть платити там ледь не захмарні суми грошей, компенсації, і вони вирішили піти воювати. Це ледь не єдина мотивація, власне кажучи, але її, вочевидь, мабуть, недостатньо для того, щоб набрати потужнішу армію, як би цього хотів Путін.
Пане Олександре, ми традиційно вам дуже дякуємо за пояснення і тлумачення. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень.